Вітання, шановні, всім привіт. Коротенько, всі вже робили огляд на World of Tanks 2.0, і я також вирішив вставити свої 5 копійок, зробити свій суб'єктивний огляд на це оновлення, так би мовити, в кавичках. Затягувати довго не будемо. Погнали. Ще раз, моя думка суб'єктивна.
World of Tanks 2.0 – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Ремарочка, що дійсно навчилися якісно робити ВГ за 15 років? Пафосні, круті відео. Ну, тут що маємо, те маємо.
Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий.
Ну, я, може, щось не розумію, але це всього лише моя суб'єктивна думка, візуальна складова, не більше того. Вона якось впливає на баланс? Ні. Можливо, вона якось впливає на гру? Ні. Просто візуальна складова, на яку витратили купу часу. Дурниця.
Деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
Ні, ну якщо з новою музикою, то це, звісно, все міняє.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
Інтерфейс!
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним.
Одне питання. Як це впливає на гру, як це впливає на геймплей? Ніяк! Це просто інша картинка.
Яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки.
Музика, музика, зацініть, музика гарна, реально. От музика гарна, візуальна складова гарна, пафосно все так. Гей!
Все.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки. Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій. А водночас звичні фільтри працюють як
Це саме те, чого танкам не вистачає, реально. От саме те, прямо от Wargaming, от вони прямо от в десятку б'ють, бляха, от молодці.
і раніше. У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі ТТХ, вкладку дослідження модулів і схему бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на
Просто взяли мод, додали його в гру. Насправді це плюс. Come on, 15 років грі. Не рік, не 5, не 8, 15. Це можна було зробити раніше. Є один важливий особисто для мене мод, як до танкового задрота періодично. Мод на відмітки. Чому не взяти за 15 років, не додати цей мод безпосередньо в гру, щоб мені не потрібно було з кожним оновленням, з кожним фіксом знаходити десь цей мод і запихати його в гру. Чому не зробити для гравців це? Мені відмітки іноді цікаві, іноді цікаво це моїм глядачам. Чому? А навіщо?
конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку.
Ох.
Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks 2.0.
Однозначно, це важлива частина років 8 тому. Я згоден, це важлива частина років 8 тому. Хай 5 років тому. Так, це була важлива частина.
Але лише частина переходу всієї гри на новий рівень. Так, 11-й рівень. Одразу 16 нових машин.
Це великий крок для гри та ваша можливість
На даний момент моя думка така, і вона, напевно, ніколи не зміниться. Це оновлення запізнилося мінімум на 5 років. Мінімум на 5 років. Ну, якби, ну, це не настільки актуально зараз вже. Та, окей. Візуальна складова покращилась, ангар інший, 11 рівень, але це треба було робити 7 років назад, 6, 5, ну, таке.
відкрити новий шар геймплею. Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину 11 рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають 7 важких і 5 середніх танків, 3 ПТ-САУ та 1 легкий танк. Всі ці
Де арта? Де арта 11 рівня? Аго, що це за дискримінація?
машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри. Є з чого вибрати. Кожна машина 11 рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент, пасивний ефект, що працює сам собою, або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин. Деякі здібності підвищують вогневу потужність, інші дають перевагу в рухливості
Поки це не буде введено конкретно вже в гру, поки блогери не зроблять на це все огляди, я чомусь впевнений, що переважна більшість гравців ну, до тих пір не зрозуміють, про що йде мова, типу, як, а, що, а. Ну, танкісти, танкісти, я в тому числі, ми не відрізняємося якимсь надінтелектом, вмінням думати, аналізувати і так далі. Нам треба наглядні приклади цього.
чи навіть розвідці. Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини. Нова техніка має ексклюзивну для 11 рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію. Вона дає змогу зробити кожну із 16 машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для 11 рівня елементи зовнішнього вигляду.
Елементи зовнішнього вигляду, в мене вже від цього трошки сіпається око. Зовнішній вигляд, візуальна складова, нові звуки. Це не суттєво все.
Лічильники статистики, об'ємні 2D-стилі та кожухи для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні. Оновлення 2.0 покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс.
Ремарочка. Wargaming і ребаланс – це несумісні поняття. Wargaming і нерф порізати все в гівно, та, це я розумію. Wargaming і ап якийсь такий прям потужний техніки, та, це я розумію. Ребаланс, ну, бляха, ребаланс, значення слова ребаланс, та, ми щось віднімаємо у техніки, так, в танка якогось певного, значить ми йому маємо щось додати. Тут так не працює. Тут або все зрізати, або все додати, а потім думати, що з цим робити. Ребаланс – це не про цю гру.
Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення 11 рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки. Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки. Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Це треба було робити 8 років тому. Це вже давно треба було зробити. Кому треба ці срані рації, які майже ні на що не впливають? Чому зараз, саме зараз? Мені здається, це давно вже було готове, але та потім, та якось, та колись, нарешті пройшло 15 років, вони це зробили. Ех.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
Я от заради цього я хочу пограти, я хочу подивитися, як дійсно, чи це зробили, чи дійсно зробили ап, чи дійсно щось зробили з преміум танками і прокачуємо їх технікою.
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type 5 Heavy і багато іншого.
За Type 5 Heavy, якщо дійсно там щось йому апнули, і це суттєво, і це буде відрізнятися на його геймплеї, клас. Якщо це дійсно так, а не.
Все це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером. Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу.
Сподіваюсь, не від руки переписали і не на машинці для друкування, а на комп'ютері це зробили.
І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т-110Е3, а не проти Гриль 15.
Логічно. Логічно.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а ПТ САУ – п'ятьма.
Ну, це вже щось. Але знову ж таки, 5 років тому, 5, 5, це як пальців у дуже крутого столяра. На одній руці.
І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє
Млеха Канопенер. Я навіть не знаю, що це за танк, не грав, не відкрив. Канопенер ок. 277 і Є100. А, ні, це, напевне, 277 проти Йосипа IV. Ну, таке собі, Йосип IV набагато кращий. Є100 проти 705А, два надважких танки, ну ок. Пазік проти кого? А, ні, це, напевне, Пазік проти Є100, 277 Йосип. Ну, все одно якось, ну. 705, ну, бляха, не знаю. Батчат проти. А, Батчат проти TVP, К-91 проти Леопарда. Ну, це не схоже на баланс. УДЕС проти об'єкта 140, типу. 140-й без КВНів, з кривою гарматою, з маленькою шкодою пробиттям проти Удеса з КВНами. Фош проти Бабахи, Гриль проти. Нема. Якщо це отак буде, це нічого не змінить. Абсолютно. Окрім того, що ЛТ будуть максимум скільки там 3 штуки, ПТшок максимум 5, а не по 8.
пріоритет.
Світ на порозі великих змін.
Мама моя рідня, що ти з тим з голосом?
А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар.
Морозива поїв чи що?
Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків 11 рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю. Три танки 11 рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку. Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря. Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора
Я правильно зрозумів чи неправильно, напишіть в коментарях. В цей режим можна буде пограти тільки якщо в тебе є танки 11 рівня, чи як?
3. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей.
Ви робите відео українською. Чому не зробити оце все, інтерфейс, так далі, також українською? Ну, не всі знають англійську. Я особисто не дуже знаю, чесно скажу. Мені було б звичніше нашою рідною солов'їною. Дякую хоча б за озвучку українську.
Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться ПТ-САУ 8 рівня «Віндхунд».
У другій вас чекає важкий танк 10 рівня ВЗ-60С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину 11 рівня Black Rock. Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий. Острів, на якому почалася історія Сектора 3, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв.
Угу.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
Якщо ця мапа буде траплятися в рандомі, окей, клас.
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді.
Цю мапу тестували, тільки вона була зимня, якщо я не помиляюся.
У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями. А підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак. Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює
Не всі гравці досі розуміють, як просто їхати, зупинятися, стріляти. Ви додаєте кнопку Y, яка знаходиться дуже далеко від WASD і
тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до 300 метрів.
Звук теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному.
Яким срака мотика боком? Типу нові звуки, типу від справжньої техніки. Виходить, все, що ми грали до цього 15 років, це була не справжня техніка. Яким чином це все вплине на геймплей? Ну, це ж не гра якась на проходження, де має бути атмосфера і так далі. Сука, тут є танки, є снаряди, є олені, є статюги. Крапка. Працюйте над грою. Працюйте над комфортністю геймплею. Нові звуки, клас!
І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше. А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні 2.0
І хто ж за це отримав гроші, хто ж сидів, це все записував і робив?
випадкові події відбуватимуться ще на 4 мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих. У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції. На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди нагору. З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Динамічні події мені сподобались з самого початку, і те, що їх стає дедалі більше, мені подобається.
11 рівень. Ребаланс і матчмейкер.
Все, я зрозумів. Це, власне кажучи, все відео. Коротенько резюмую.
Класне оновлення з одного боку. Є якийсь потенціал. Але це оновлення було актуальне мінімум 5 років тому. Мінімум. А то, можливо, і 6, і 7, і, можливо, і 8 років тому. Та, це було б актуально, це було б круто, був зовсім інший онлайн. Було трошечки інше ставлення гравців до гри, ну, 8 років, припустімо, тому, та. Зараз онлайн в грі падає, можливо, таким чином вони намагаються підняти онлайн. Я передбачаю, можливо, я не правий, що онлайн дійсно на певний період після виходу оновлення 2.0 онлайн в танках дійсно підніметься. Тому що, можливо, десь зайдуть якісь зацікавлені нові гравці подивитися, а що ж це тут таке гарненьке. Велика вірогідність того, що, подивившись це відео або будь-яке інше, прийдуть старі гравці, які грали давно, подивитися, наскільки змінилася гра World of Tanks. Але з плином часу, я думаю, там тиждень, два, місяць, і народ почне потихеньку відсіюватися, тому що по факту глобально це оновлення на хвилиночку 2.0, не один там 50, 100, 300 тисяч, а 2.0. Це мало би бути щось глобально. Глобально, крім введення 11 рівня, які були актуальні мінімум 5 років назад, великого апу, сподіваюсь, техніки, який був актуальний також років мінімум 5 назад, ну, глобально, PvE режим. Все. Все інше, ну, переважна більшість це зміниться ангар, зміниться візуальна складова, будуть новенькі звуки, якась там музичка цікава. Все. Можливо, я щось пропустив, якщо ви додивилися до цього моменту, залиште ваш коментар, мені це важливо. Наразі дякую всім за перегляди. Не забувайте підтримувати старого вподобайкою, коментарем, підписочкою. Хто бажає прям дуже потужно підтримати, всі посилання будуть в описі під цим відео. До зустрічі на стрімах та в наступних відео. Цілую, люблю, бувайте!